Коли ви отримаєте візок, квадровізок для великої собаки, ви отримаєте його в зібраному вигляді, вам потрібно відстебнути жилет, розложити його таким чином і розмістити собаку, відповідно орієнтуючись на отвір для пеніса. Ви можете перший раз оце все зробити, застібнути на ній, а потім ви будете, коли знімати жилет, ви будете знімати лише застібати верхню частину, тому що вже будуть регульовані отвори для передніх лап. Також у вас по бокам, зараз ви побачите, є ремені. Отакі ремені для того, щоб носити собаку або водити її. Ви можете їх перестібнути назад, більш на задню частину, там теж є напівкільця. Ви підводите отак собаку до візочка. На візочку також є карабіни, які там є стаціонарні. Ви можете відрегулювати їх висоту. Ви перестібаєте собаку до цих карабінів. Їх там 8. Далі ви підвішуєте задні лапи, якщо це потрібно. Наприклад, в даному випадку у нас собака не ходить задніми лапами, тому ми їх маємо підвісити, щоб вони не травмувалися. От таким чином до двох підвісочок і регулюємо їх висоту. Позицію собаки по висоті вже у візку безпосередньо ми регулюємо довжиною звисаючих карабінів, які є на чорних ременях. Вони під затискачами, тобто ми відкручуємо ці затискачі і підтягуємо на відповідну довжину карабіни.